Подивіться, яка красива тут архітектура, друзі, яка загадковість, яка величність. І вибачте за мій голос, тому що я трошки захрипла. І я буду говорити так поки що. І незважаючи на моє несприйняття цього клімату, я закохуюсь в Німеччину. Я починаю усвідомлювати, починаю розуміти, яка це велика країна. Гляньте, який балкончик, яка тераса класна. З квітами, рослинами. І Нордхаузен – це невеличке містечко у федеральній землі Тюрінгія, тут в Німеччині. Це самий центр Німеччини. Містечко невеличке, але в ньому ходять трамвайчики, такі затишні. Ми колись з вами проїдемось цими трамвайчиками. Я купила куртку за 10 євро. От кажуть, що в Німеччині літо триває 2 місяці, липень і серпень. От до липня ще трохи часу. От, тому я купила, дуже холодно, 10 євро всього лише, ще одну куртку. Одну ми купили з мамою схожі худі, чорні, теплі, і ще одну куртку, тому що дуже холодно. І якраз купила куртку і перевдягла її зразу, бо попала під дощ. Як тут класно, подивіться. Це площа біля вокзалу, це банк. Тут автобуси ходять. Я трошки так хаотично знімаю, тому що дощ. Дивіться, яка клумба красива. Це для вас, друзі. Мої сонечки. Це для вас, мої любі підписники. Бачите, яка краса. Спокій. І дивіться, як з ящиків смішна така композиція. От. А тут ось трамвайчики їздять. Це я в цьому магазині купила куртку. Тут індіанка продає, індійка з Індії, жіночка. Речі по досить доступним цінам. І от теплих речей в нас нема, тому що <clears throat> ми давно жили в такому кліматі теплому, ну, що не треба було курток, теплих речей.
Не знаю, чи ми залишимось надовго в Німеччині, але поки що дуже холодні дні. Тут різні блузочки є. І незвично, клімат навіть холодніший за Україну. В Україні вже в цю пору тепло, навіть у Львові. Хтось порівнював з Львовом. А які трамвайчики. Їздять трамвайчики. Невеличке містечко, але ходить трамвай. Зараз цей поїде. Ой, який мій хороший. Я приїжджала сюди купити ліків, деякі ліки. От, але ми чекаємо, що нас переведуть кудись вже на постійне житло, це затримується. Тому ми поки що в цьому притулку. Притулку тепло, чисто. От єдине, що ті малороси, як ви мене виправили називати, попросили називати їх малороси, шкодять нам. А так все нормально. Німецька вуличка. Схожа трохи на Львів, дійсно, по архітектурі. Бачите, як тут. Так що такі справи, друзі. Я буду лікуватись, пити побільше чаю. І все буде добре. Дякую, що ви зі мною. Ось вам ще трошки подаруночок, такі квіти красиві. Дуже красиве місто, дуже красиві квіти. Бачите, ви зі мною подорожували по Кабо-Верде, а тепер у Німеччині. Місто Нордхаузен. Красиве, затишне місто в німецькій провінції, всередині Німеччини. Отакі от справи. До зустрічі!